З дводенним візитом на Тернопільщину завітала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Депутатка ознайомилася, як працює місцевий бізнес, як освоюються релоковані заводи та чим можна підтримати підприємців. На розширеному засіданні фракції депутатів обласної ради від політичної партії «Слуга народу» за участю голови партії Олени Шуляк ухвалили важливі рішення щодо подальшої роботи в області, а саме продовження підтримки Збройних сил України, надання необхідної допомоги вимушено переміщеним особам, які зараз проживають на території Тернопільської області, а також всебічну підтримку та сприяння ведення бізнесу релокованими підприємствами.
На сьогодні вся діяльність, мені здається, і парламенту, і Кабінету міністрів України, і Офісу президента, і кожного з нас повинна бути максимально зосереджена на тому, щоб підвищувати обороноздатність нашої держави, щоб допомагати нашим військовим, щоб допомагати нашій армії.
Тернопільщина продовжує підтримувати українське військо та економіку. Область є надійним і міцним тилом. Депутатка, зокрема, відвідала релоковану компанію з виготовлення майонезів, соусів та олії. Фірма через активні бойові дії перевезла свої виробничі потужності з запорізького Гуляйполя на Тернопільщину.
Ми все ж таки продовжуємо працювати в місті Запоріжжя, попри там складну ситуацію. По суті, в нас два дзеркальних виробництва.
Оглянула голова партії і потужності компанії «Вікнарьов». Переконалась, що місцевий бізнес продовжує працювати, аби тримати економічний фронт і забезпечувати українців роботою, фінансами та безпосередньо продукцією, яку виготовляють. Вікна і двері на часі зараз і будуть потрібні під час відновлення знищених міст. Після цього Олена Шуляк зустрілася безпосередньо з підприємцями. Обговорили чимало питань у різних сферах – аграрна політика, будівництво, книгодрукування та інші.
В першу чергу сільськогосподарські підприємства, які є в нашій області найбільш домінуючими, є сільськогосподарська область. Ми дали можливість Олені Шуляк почути з перших уст ті проблемні моменти, які турбують наших аграріїв, які надають можливості аграрним підприємствам розвиватися, тим самим надають розвиватися бізнесу Тернопілля.
Олена Шуляк зазначила, що держава та місцеве самоврядування мають бути для бізнесу інвестиційними нянями, тому пообіцяла врахувати усі зауваження та побажання підприємців.
Ми обговорювали дуже багато важливих питань, які пов'язані із оподаткуванням, із питанням розширення державної підтримки через програму 579, і з питаннями, які безпосередньо пов'язані з відновленням України, з реформою в сфері містобудування. Ми точно собі не можемо дозволити після перемоги залишити в Україні Корупцію. Ми не можемо собі дозволити залишити непрозорі, нечесні правила. Тому зараз найкращий час в парламенті робити ті реформи, які були розпочаті ще до війни.
Тернопільщина має добре підґрунтя розвитку не лише промисловості, а й туризму. І хоч питання подорожей в Україні не першочергове, воно точно не забуте, запевняють депутати.
Питання туризму, вони обов'язково і там відновлення культурної спадщини, вони повернуться після нашої перемоги. І більше того, я вважаю, що для Тернопільської області в світлі того, що ми кандидати на вступ до Європейського Союзу, якраз відкриваються дуже хороші перспективи, бо це область, яка дуже близько буде до найближчих країн, так, наших сусідок з Європейського Союзу, і ну, насправді буде більший навіть потік туристів.
Олена Шуляк зазначила, зараз уся країна працює заради подолання ворога, а для цього потрібна економічна стабільність. Саме час об'єднатися, аби її забезпечити.